Вельмишановні колеги, дорогі українці, констатую, на жаль, робота над важливими законами щодо підтримки Збройних Сил України, європейської інтеграції, щодо нашої міжнародної фінансової допомоги сьогодні заблоковано однією фракцією – фракцією "Європейська солідарність". Безперечно, що зазначені дії, ще раз говорю, на жаль, унеможливили виконання Верховною Радою своїх конституційних повноважень. Особливо прикро, що це сьогодні відбувається в умовах дії воєнного стану. І не просто прикро, а шкода, що багато хто цього не розуміє. Шановні колеги, ми всі свідомі того, що блокування діяльності єдиного законодавчого органу в країні виключно грає на руку Кремлю і Володимиру Путіну. Також ми усвідомлюємо і інше, що 6% від складу українського парламенту, які знаходяться у фракції "Європейська солідарність", не можуть і не мають права блокувати діяльність всього парламенту. У нас завжди всі питання в українському парламенті ми вирішуємо виключно шляхом єдності, діалогу та голосувань. Шановні друзі, так працює демократія і так працює парламентаризм. Звертаючись до своїх колег, друзі, бути в опозиції – це нормально. Ненормально бути в опозиції до українського народу і української держави. Ну і дивно, в який момент фраза «жму руку, обнимаю» переросла в фразу «жду виборів, блокую і на публіку граю». Шановні колеги, парламент працює безперервно з моменту повномасштабного вторгнення вже впродовж майже 3 років. І повірте мені, що в діяльності українського парламенту були дуже складні етапи. Але парламент працював, працює і, повірте, буде працювати. Дякую вам за увагу і слава Україні!